Гриби – дивовижні створіння. Так, саме створіння, адже це не рослини і не тварини. Їх відносять до окремого царства, яке вивчає наука мікологія. Це одні з найдавніших наземних організмів, вони росли на планеті сотні мільйонів років тому. Найбільший організм у сучасному світі також гриб, а точніше опеняк у штаті Орегон. Його підземна мережа грибниці розповсюдилася на понад 8 квадратних кілометрів, а вік становить майже 2,5 тисячі років. До речі, про мережу грибниці або міцелій – це і є основна частина гриба, система тонких волокон під землею, а те, що ми бачимо на поверхні – лише плід. Втім, деякі плоди дуже тривкі. Скажімо, трутовик, що оселяється на стовбурах дерев, може жити десятки років, досягаючи значних розмірів. Міцелій вважають лісовим інтернетом. Дерева передають через грибну мережу сигнали про небезпеку, поживні речовини, підтримку молодим саджанцям. Гриби розмножуються спорами, і вони буквально повсюди. Ми вдихаємо їх. Вони настільки легкі, що піднімаються до стратосфери. Величезні обсяги спор в атмосфері створюють аерозоль, накопичують вологу і навіть провокують дощі. Окремі види грибів викидають спори зі швидкістю 90 км на годину. Це один з найшвидших біологічних процесів на планеті. Морози чи посуха – спори здатні тривалий час очікувати сприятливих умов, аби прорости, коли ситуація зміниться. Гриби можуть бути хижаками. Деякі види виділяють липкі речовини, щоб ловити і живитися комахами. Інші інфікують комах, керують ними для пошуку сприятливого середовища і тільки там випускають спори. Найдорожчий гриб – це не трюфель, а китайський кордицепс, що проростає в тілі гімалайської гусені. Археологічні знахідки доводять, що люди споживали гриби ще понад 18 тисяч років тому. І не лише для їжі. Прадавні народи використовували гриби як галюциногени для ритуалів. Ацтеки вважали їх засобом спілкування з богами. Для кельтів гриби символізували межу між світами, а їхні скупчення називали порталами фейрі. Описи грибів фігурують у римських і китайських трактатах початку нашої ери. В середньовічних рукописах є рецепти страв із грибами, тушковані гриби і, звісно, грибний суп. Але водночас через ризик отруєння гриб мав репутацію продукту, що випробовує долю.